третього серпня за ініціативи міського голови Геннадія Дикого та підтримки небайдужих жителів міста Біла Церква було придбано маніпулятор та передано військовослужбовцям Збройних сил України для виконання бойових завдань.
Ми передаємо вам сьогодні урочисто ці ключі, документи, транспорт. Знаємо, що ви, ви будете використовувати його впевнено, для, виключно для перемоги. Нехай допомагає наближувати перемогу. Ми віримо в вас, віримо в Збройні Сили. Слава вам, слава Україні!
Перемога за нами!
Насправді ця робота була дуже важкою, адже знайти таку машину дуже важко. Це не масова машина. Знайшли аж у Швеції, перегнали Прибалтику, обслужили, зремонтували. Треба знайти людей, які готові були проплатити, склалися з друзями. І от ініціатива міського голови була сьогодні все-таки виконана. Сподіваємося, що ця машина буде служити гідно і наближати нашу перемогу. А всім, хто долучався до того, щоб вона потрапила в наші Збройні Сили, велике дякую.